Правив всім цим король, влада якого зовсім трошечки була обмежена парламентами. Вони мали право донести свою думку, власне, все. Як то кажуть, потужно.
Дуже потужно.
Звичайно, в парламенти нікого не обирали.
Я дуже злий.
Там сиділи дворяни, місця передавали у спадок, а в якийсь момент їх стало можна тупо купити. Ну, коротше, типу юрфак у вашому універі. Така от модель управління привела до того, що в кінці вісімнадцятого століття Франція перебувала в не найліпшій формі. Нею тоді правив Людовік шістнадцятий, хоча його життєвим покликанням було не правити, а робити ключі. І це ніякий не ефемізм, буквально людина любила робити ключі. Його попередник під номером п'ятнадцять програв декілька воєн, начудив у внутрішній політиці і лишив державу по вуха.